Так, всім привіт. Це дивіться, тут трошки окультурив. Усьо, стелажик цей затягнув. Вот. Тепер все, так сказать, по-людськи. Вот. Сейчас буде і ящички, і хірящички. Короче, багато всього. Начнем. От набори метчиків, що в мене продавались. Я їх порозлажував. Покажу, от що тут знаходиться. Дивіться, такі метчики, отвертка в подарок. Вот, бачите, ну тут такі крупненькі розміри, і одинакові, і лерочки, вон, бачу, М14. Короче, все по красоте. 1250 гривень. Так покажу не спеша. Вот, оце по отсюда. Оце один набор. Другий набор 1300. Отакі ось метчики. Ну тут такі 14, там 16, 18. Це у нас що? 27 на 1. О. Вот. Отакі ось метчики, отаке количество лерочок. Можете пересчитати, подивитися. Ну, це ж теж вони. Все, наборчик 1300. Дальше. Оцей наборчик 1600. Тут вже побільше всяких метчиків, лерочок. Бачите, все культурно, все по красоте. Ну, есть і отакі лерочки. Ну, а що я сделаю? Її почистить. Буде пушка. Цей 1600. Сверлишки. Отак вам не спеша покажу. Вони практично всі нові. Тут пару розверточок. От одна, це сверло я так в довесок кинув. Вот. А так вони, дивіться, практично всі нові сверлишки. КМ2, 3. О, так покажу вам размерчики. Количество тоже можете посчитать. Скільки тут штук 20, може і більше. 1850, ну можна торг. Дальше. Отакий у нас буде наборчик розвертки і фрези. Фрези теж, бачите, разного діаметра. 4 пюри, цей даже 2. 6, да, 6 пюри. Отака моцна. Розверточки. Оце все буде оця грядка 90 гривень кілограм. Бачите, такі розверточки. Ну, є і беушні фрези. Оця от, наприклад, нова КМ4. Ну, може, работала, но тем не менее, вона безліч грошей стоїть. КМ2 і 4 конусні фрези, ЦКМ4, ЦКМ3, ой, фрези, розвертки. Вот, оця вся грядка 90 гривень кілограм. Кілограм 20 тут. Ну, може 25, а може більше. Ну, хоча одна така фреза кілограмчик. <coughs> Короче, рассчитываем на 25 кілограм. Кому интересно, зважу. Ну, розверточки тут. Що у нас? Візьмемо цю здорову. Що у нас тут? 30. О, 30 міліметрів.
Сейчас, сейчас. А, тут лінієчки лікарні 80 100 гривень. Есть нульцева абсолютно. 100, 180 гривень. Отакі от лікальні. ЛТ-25 і трьохгранні по 650, ця 350. Їх дві штучки, теж нульцеві з паспортом. Ножи отакі, Лерки М14, шаг 1, 40 гривень штучка. Не забуваємо набори метчиків. Ой, сверлишок, сверлишок. От, всі новенькі, всі красиві. Вот количество, цена. Вот так. Там ще 2,8 сверху. Оп. Не, да, 2,8. Вот. Ці ХСС і 9 ХС. 13,5. Ой, 13,3, 13,2. 9 ХС. Ну, сверлять я показывал все четко. Есть отдельно, можно их 13,2, 13,3, 45, по-моему, гривень штучка. Можно до хрена. Наборчик таких втулочок 400 гривень, якісь розрізні, такі от вставні. 400 гривень. Такі фрези під ластохвост. О. 200 гривень штучка. Подшипники отакі відкриті. І наборчики отаких гирок. Раз, два, три. 500 гривень. Оце три наборчика. Не знаю, може, кому в колекцію, по приколу, що то взяти. Так, є отакі різці R6M5 по 15 гривень. Два вида. Ну, їх є до хрена. 15 гривень штучка. Бачите, два вида. Можна всіх одинакові, можна всі підряд. Два зенкера. Хер його зна. Не знаю, що тут по розмірам. Це як 20, це, мабуть, 40. 300 гривень. Отакі от конуса. Не, що-то типа центра. Воно вращається. 300 гривень. Отакі сверла ЧПУ 22, 36 і 36 КМ4. Сверла на 14, 50 гривень штучка. Сверла на 36, 250 і 200 гривень штучка. Нові. Ці трошки, трошки лежавші, ці 200, чорні 250. О, красавчики. Сверла на 22. Це, бачите, почіркали, рапід шукали. Вони продаються так грядкою. Тут є в основному на 22, є 22 5, 22, 75. Вони отак от грядкою. 5 штук. 5 у 8, 40. Да. Це я взяв 4. 5 штук 400 гривень. Всі підряд. Розвертки отакі. Думаю, видно розміри. 0 CV. Набор 800 гривень. Или поштучно можна 200, 300, 400.
400, 300, 200. І розвертка нульцева з шариком на 36, 500 гривень. Так, по стеллажику вроде все показав. Идем дальше. Вот такие вот ящички шикарные. Первый у нас трехсекционный. Раз, два, три секция. Ну, состояние просто шикарное. Не гнилий, не дырявый, ніде нічого. 550 гривень. Цей у нас 600, ось їхні розміри. 300 на 200 на 30 на 20 на 20, ну це в сантиметрах. Цей чуть більше. Цей, наверное, на 25 на 25. Вот. Цей у нас двохсекціонний. Тут всякі такі, дивіться, господарський шмурдячок. Не знаю, що тут болтики, ключики, вон, отвертки, отак от все це вместе тут продається. Состояние теж шикарне, не білить, не красить не надо. Цей буде у нас 600 гривень. Цей у нас 450, трошки ржавенький. О, вам даже брусочок. Отакий щось точить брусочок, вон якась херня. От, це, знаєте, ящик як кошелёк. Нельзя пустим продавати, надо щось в нього положити. 450 і цей 400. Тоже він не гнилий, ніде нічого. О, тут бачите штангель. Такий штангельок, ну, це, грубо говоря, в подарок. Вон якісь значки. Ударник, ударник труда. От. Воно мені нахрен не надо. 400, 450, 600, 550. А, есть вот такая проволока. Ой, проволока. Дріт. Дріт. Отаке сечение, бачите, вона то ли лужена, то ли посеребрена. Ну, толщина тут вообще 0,1. Отакий жмутяра. О, дивіться. Не знаю, може кому надо. Медний, медний, 1,6 кг. Цену придумаємо. Що у нас акваланг? 7,5 літра. Вот, 3500. 3500. Можна торг. Торг. І така соска в комплекті йде. Є такий компресор АК-150М. Состояние його я не знаю. Я його не розбирав, нічого не робив. Кому інтересно, ціну придумаємо. Є отакий наждачок 500 гривень. Що у нас тут 220 380, 80 Вт, 1300 оборотов в минуту. Сейчас, секунду. Сейчас мы его запустим. Не, уно моменту. Так, запускается он чуть от руки. Кондеры есть. Ну, такий вот я точил. Вот ось резец рапидный. Чё він? А. Сейчас. Ну, це він тут стоїть, бачите як. Нікуди його поставити. Точе. Вон зубило. Оп. Тобто таке, що то підточить.
Ну, короче, точе нормально. <coughs> Ціна 500 гривень. Отакий от наждачок, це на платформі. Що у нас дальше? Плита магнітна 2600. Ну, можна теж торг. Це ж лерки, може, такий кому шмурдячок такий надо. Це з розборки. 30 гривень кілограм. Тут може кілограм 10 буде. Отакий шмурдячок. Болтики з пластинками, з гаєчками. 40 гривень кілограм. Отакі є болти. Це 10 на 45 вони вроді під 14 ключ. 50 гривень кілограм. Вони просто стояли давно, вони нові, ну, трошки корозія прихватила. Може, лерки кому надо. М27, шаг 3. 100 гривень штучка. Це фрези лежать, це різці. А дивіться, можу отак от вам два лота предложить. Отакі от 10 на 10 і до 16 на 16. І рапідні 120 гривень кілограм. Тут кілограм 15-20. Есть отакі. О, тут в основном 16. Тоже маленькие есть. Тут, наверное, килограмм з 10 буде. Вот. Если что, зважу. Ну, да, они рапідні есть. Сейчас даже вам покажу, наскільки виходить оцей різець 16 на 16. Сейчас вот так мы сделаем. Клюц, клюц, клюц. 159 грам. Це він виходить 120, це 12, 18 гривень. 160 грам. Ну, хай ще 10, 17 там гривень. Т15 К6. Вот. Оцей рапідний. 60 грам. Це вообще мелочь. Скільки він? 6 гривень. Це якщо брати оптом. Поштучно, у мене є отакі поштучно, вони по 40 гривень. Це хто хоче поштучно. А хто хоче оптом затариться, от вам ціни вообще, считай, халявні. Правильно? Правильно. Патрон 250 3500. Ну, давайте 3 3300. Цей 2500. Полікліновий, чи як він називається. Фрези такі ВК8 з такими напайками. Дивіться, можу на них акцію зробити. Бачите, тут разного діаметра. Ой, фрези, що я мелю, розвертки ВК8. Сделать 80 гривень килограмм. Тут їх килограмм 25. Вот так вот акцию сделаем. Дальше зважу, хто захоче, і напишу точну цифру. Що у нас тут ще є? Дивіться, є такий балончик. О.
Такий 4,95, короче, 5-літровий краник. Вся херня, горелка. Ну, состояние неизвестно. Цена 550 гривнів. 550 гривнів. Ну, газу в ньому нема. Хоча щось плещеться, може, то той газолін. Таке, як щось плещеться, ну, то, наверное, газолін. 550. Такий. Молотки. Зубила 400. Ключі оці 1000. Ящик 750. Шикарний він, двухсекционный. С одной стороны, с другой. Огромный. Туди якісь ваші скарби положить. Хобот з НГФ. Хобот це називається, 1000 гривень. Оця якась мала продольна з гаєчкою, з лімбом. Ви його раз поставили на якусь плоскость. Гаєчку прикрутили, резьбы он есть, все. Все есть. И у вас уже, считай, координатный столик. Где-то на сверлилочку поставить, на вот так. Там Люська отдыхає, там Лерка. Жарко. Ой. Це в мене нова партія товара, полтони. Дві сверлилочки уїхали, 2М112. Чоловік думав, думав, потім передумав. Ну, оце вам і броніруй товар. То вчора вечором він написав, да, куплю. Хтось іще спрашував, ну я вже хрен його зна, не найду. Короче, в продаже 11 тисяч гривень. Вот, состояние шикарне. Все есть, шківи. Ну, мотор не підключений, потому що сокирою одрубали. 11 тисяч. Там редуктор чи 100 і задня бабка. Блін, писали з якогось, короче, вона корейського станка. Повністю комплектна, шикарна, 90 кг, 6 тисяч. Отакий редуктор чешка чи 100 черв'ячний. 3500. Передаточне поки не знаю, поки ще не поміряв. Вес 60 кг. Колеса продані. Так, дивіться, що я вам ще можу предложити. Є отакий лот, болтики, гаєчки М16. Ну, можуть отакі проскакувати. Це, по-моєму, теж 16. Що в нас тут? 29 кг ровно, шайби, гайки, болти. Ціна по 50 гривень кілограм. Тобто 29 кг на 50. Умножили, і воно поїхало до вас. Такі от болтики. Болтики 16 на 35, 16 на 45. Ромашки. Я так пробіжусь тут по-бистрому. Може, хто ще що побачить свій товар. Доп там заміри, ну не до маразма можу сделать. Що там є, там вплоть каждый болтик перефоткай, переснімай. От. Це все в продажі. Все в продажі. По ценам дзвоніть, пишіть, спрашуйте. О, циліндри на КАМАЗ. Вот. Все.
Ящик 350, редуктора на дровокольчик, вила 9000. Оце, різці оці я давно не показував, 20 гривень кілограм. Вони тут половина нових, но висота. Дивіться, балабух, це, наверное, надо рапід, ой, рапід. ВК поотпаювати, це нахрен поздавати. Логічно? Логічно. 20 гривень кілограм, забрати усі, їх тут кілограм 200. Отдаю по себестоимости. От 26 висоти до 50. Оці редуктора є теж черв'ячні. Круг, хірюх, короче, багато всього є. Таврія 400 баксів. Все, кому що інтересно, пишіть на Viber. Будемо сильно торгувати. Всім пока.